Вітаю вас! У Житомирі восьме липня. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Житомирські чиновники моніторили ремонт доріг на Житомирщині. За два роки на частині ботанічного саду створять унікальний комплекс. В Житомирській міській раді закликали створити міжфракційне об'єднання для досягнення рівного становища чоловіків та жінок. Вночі у супермаркеті поліцейський купив пиво та влаштував бійку з охоронцями. Про ці та інші новини далі. Голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський разом з начальником служби автодоріг області Олегом Антонюком оглянули, як проходять ремонтні роботи на трасі Житомир-Могилів-Подільський та шляхопроводу через залізну дорогу на автомобільній дорозі на під'їзді до села Старики Коростенського району. Про результати моніторингу дивіться далі у сюжеті.
На ямкову реконструкцію доріг в Житомирській області заплановано виділити близько ста дев'яноста мільйонів гривень, але і цього недостатньо.
На сегодняшний день существует очень большой дефицит денежных средств. Мы так прикидывали, ну, в целом э, при нашей сети э, нужно где-то порядка там, шестнадцати миллиардов э, денежных средств для того, чтобы привести дороги к межремонтным срокам.
Заплановано відремонтувати дорогу Житомир-Могилів-Подільський, мости біля села Катеринівка, біля села Висока Піч та шляхопровід через залізницю біля села Старики. Голова адміністрації Сергій Машковський вирішив перевірити, як виконують ремонтні роботи доріг в Житомирській області.
Приїхавши сюди, оцінити якість я не зможу. Тобто, але, звичайно, я подивився, який темп виконання робіт, як вони виконуються загалом, ці роботи. А далі вже є авторизовані і спеціалізовані органи, які будуть перевіряти якість.
Чиновник наголосив, що на сьогодні ремонтні роботи виконуються досить швидко і вже найближчим часом будуть завершені.
На початок року виконання робіт, стан готовності об'єкту був близько від двадцяти до тридцяти відсотків. Ми бачимо, що ми зробили буквально за два тижні, і сьогодні поставлений термін конкретно, хоча тут намагались керівники трошки там на декілька днів ще продовжити, два тижні по ньому має бути пущений транспорт, а загалом протягом, я думаю, двох місяців він буде зданий в експлуатацію повністю.
За словами начальника служби автомобільних доріг, варто значно покращити якість доріг по всій Україні. А це можливо лише за належного фінансування.
В течение пяти-семи лет, э, при условии того, что Верховная Рада примет закон про э, дорожный фонд и непосредственно деньги от акцизного сбора будут направляться э, только на дороги, в принципе, в течение пяти-семи лет можно навести порядок э, на сети дорог в Украине.
Яка якість нового асфальту на дорогах області, визначить час та наступна зима. Крістіна Биковець, Олександр Гордієнко, телеканал С К один.
У львівських студентів таки забрали назад землю, яку їм видав на території Хорошківського району попередній керівник Держгеокадастру, повідомляє Житомир Тудей. Нагадаємо, це рішення викликало обурення серед представників громадськості Житомирщини та призвело до виникнення соціальної напруги в регіоні. Відтоді головне управління Держгеокадастру області спільно із головою Житомирської облдержадміністрації та головою Рижанської сільської ради провели роботу щодо відміни зазначених наказів. У Бердичеві зустрічали бійців, які повернулися із зони АТО. На Бердичівському залізничному вокзалі зібралися сотні людей, серед яких рідні, друзі військових та командування військової частини. Підрозділ, який приїхав сьогодні, знаходився у зоні антитерористичної операції з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз вони відновлюватимуть свої сили, ремонтуватимуть техніку, аби надалі продовжити виконувати свої професійні обов'язки. Як ми повідомляли, учора у міській раді представили нового начальника Т Т У Житомира. Заробітна плата нового очільника становитиме дванадцять тисяч гривень. Які плани у нового чиновника та що нового тепер буде у Т Т У, дізнавалася Вікторія Хлань.
Головних треба знати в обличчя. Знайомтеся, новий начальник Житомирського трамвайно-тролейбусного управління Андрій Нечуйвітер. Офіційну частину знайомства взяв на себе заступник голови Житомирської міської ради Дмитро Ткачук.
От, і з сьогоднішнього дня приступаю до підняття нашого комунального підприємства, яке є таким болючим питанням кожного разу і на сесії, і для житомирян, і для всіх.
Новий керманич Т Т У має великий досвід підприємницької діяльності. Пан Андрій розповів про свої плани по покращенню роботи Т Т У.
Зрозуміло, що підприємство, яке недоотримує майже шістдесят процентів, скажімо так, живих коштів, його дуже складно зробити прибутковим і зберегти його профіль. Тобто, до чого я веду? Звичайно, основна функція цього підприємства буде надання послуг по перевезенню. Все-таки треба прикласти максимум зусиль для того, щоб це підприємство розвинути в інших галузях.
Питання подальшого розвитку Т Т У будуть вивчатись. За словами нового керівника, потрібно зрозуміти, де підприємство заробляє, а де втрачає. Окрім того, спеціалісти по транспорту наголосили, буде розвантаження центральних вулиць для комфортного пересування тролейбусів та маршрутних таксі.
Буквально сьогодні на комісії з безпеки руху ми затвердили схеми організації паркувальних просторів по вулиці Київській, Бердичівській, на яких ми повністю заборонили паркування на центральних магістральних вулицях міста. Розробили систему навігації по тому, де є парковки на найближчих прилягаючих вулицях. І Переглянули систему заборон, яка існувала до сьогоднішнього моменту на цих вулицях.
Будуть організовані спеціальні місця для паркування автомобілів. При очищених вулицях громадський транспорт має пересуватися набагато швидше. Новий чиновник говорить, що усвідомлює різницю між комунальним підприємством та приватним. Зокрема, перша відмінність – заробітна плата, яка становитиме дванадцять тисяч гривень. Вікторія Хлань, Дмитро Тітенок, телеканал С К один.
Сьогодні в Житомирській міській раді закликали створити міжфракційне об'єднання для досягнення рівного становища чоловіків та жінок. Депутати Вінницької міської ради та представники громадських організацій, що займаються питаннями гендерної рівності, поділилися досвідом створення міжфракційних об'єднань житомирськими чиновниками та наголосили, що мають на меті покращити становище жінок у суспільстві та зміцнити їхню роль у політиці. Також на круглому столі розглянули питання співпраці політичних та громадських активістів для побудови суспільства рівних можливостей. За два роки на частині ботанічного саду створять унікальний комплекс, який стане візитівкою регіону, місцем туристичного відпочинку і рекреаційною зоною. Яким же буде майбутній ботанічний сад, знає Анастасія Гребень.
Також ми хочемо збільшити, ввести в культуру унікальні рослини, які зараз дуже модні крім сакури, а ми хочемо запропонувати альтернативу сакурам, які не гірші по своєму квітуванню. Ось церцис канадський, який дуже ефективно квітує, причому, зверніть увагу, квіти в нього з'являються навіть на стовбурі.
Саме такі рослини з'являться у новому комплексі, який побудують на основі ботанічного саду. Складатиметься сад із декількох зон – культурної, ландшафтної, спортивної, зони відпочинку та господарської. В комплексі зможуть відпочивати містяни, туристи, а також проходити практику студенти.
Відповідно, вони братимуть безпосередню участь у створенні парку, його розвитку, підтримання функціонування. І для них це буде гарна можливість і навчання, практично, в першу чергу, проходження практики і долучення до, до, до реальної справи.
На презентацію проекту запросили науковців, студентів, чиновників та активістів. Але увагою всі ці люди подію обділили, хоча ініціатори створення комплексу ставлять амбітну ціль.
Створити в місті Житомирі унікальний ботанічний сад, якого немає не тільки в області, а взагалі в країні.
Завершити створення комплексу мають через два роки, і тут з'явиться зоопарк, центр кінології та пасіка. За задумом, новий комплекс має стати центром туризму.
Якщо цей проект буде реалізованим, він, ну, додасть до туристичної привабливості Житомирщини і міста Житомира дуже багато.
Нагадаємо, що у дві тисячі дванадцятому році на місці ботанічного саду хотіли побудувати будівельний супермаркет. Тоді під тиском громадськості влада відмовилась від цієї ідеї. Сьогодні ж тут планують розвивати сад. І перші сто тисяч на будівництво пообіцяла виділити зі свого благодійного фонду Анжеліка Лабунська. Іншу частину коштів має зібрати фонд, який спеціально створили для збору грошей. Анастасія Гребінь, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
У Житомирі проходять заходи, присвячені сто дев'ятій річниці з дня народження відомого житомирського поета і ідеолога українського націоналізму Олега Ольжича. Як відомо, невдовзі у місті з'явиться сквер із пам'ятником Ольжичу. Ми запитали житомирян, чи знають вони, а хто ж такий Олег Ольжич.
Сьогодні сто дев'ята річниця із дня народження Олега Олександровича Кандиби, більш відомого як Олег Ольжич, видатного громадського діяча, археолога, науковця, поета, який народився у Житомирі. Ми вирішили запитати у житомирян, чи знають вони, хто такий Олег Ольжич.
Ну, не знаю, не знаю. Может быть, партизан <laughs> какой-то. Но это времен войны, наверное, герой. Мы что-то подзабыли.
Я тоже что-то так думаю.
<laughs> Мы уже подзабыли.
Ні. Взагалі нічого.
Ну, я знаю, вулиця є Ольжича.
Може, чули, але так не знаю, хто це.
Нет. Нет.
Ні.
Взагалі не чули?
Ні, не чули.
Ні, я не знаю. Можливо, якісь там пропозиції.
Ну, якийсь відомий діяч.
Ким би він міг бути?
Наша ж вулиця вроді є Ольжича. Письменник він точно.
Вроде бы писатель, честно говоря, что-то в школе проходил ребенок.
Письменник український, напевно.
Ні, ну Ольжич, ну, ну письменник, мабуть, да?
Політичний діяч, якщо не, я не помиляюсь, то ще й поет.
Український письменник. Ну, письменник, знаєш, що письменник український.
Так, це український письменник, громадський діяч і є бібліотека Олега Ольжича.
восьмого липня в Домі української культури відбувся вечір, присвячений сто дев'ятій річниці з дня народження Ольжича. І організатори поставили за мету, власне, роз'яснити житомирянам, хто такий Олег Кандиба та який його внесок у розвиток української державності. Детально про подію дивіться у наступних випусках новин. Ольга Багінська, Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та гарних вам вихідних.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на восьме липня. Євро дві тисячі шістнадцять підходить до свого завершення. Лишилося одне питання – хто переможе? Федерер став абсолютним рекордсменом за кількістю перемог на турнірах Великого Шолома, а в міській раді Житомира обговорили ситуацію щодо перезапуску Д Ю С Ш з футболу Полісся. Про ці та інші події далі у студії Андрій Іванюк. Франція – другий фіналіст Євро дві тисячі шістнадцять. Завдяки дублю Грізмана підопічні Дешама зуміли обіграти грізну збірну Німеччини. Відразу ж з перших хвилин матчу обидві команди почали показувати цікавий атакуючий футбол. Грізман міг відзначитися на сьомій хвилині, але його кручений удар низом в кут воріт парирував Нойер.
У відповідь двічі небезпечно вистрілив з лінії штрафного Мюллер. Здавалося, що гра плавно підходить до перерви, але тут підірвав гру арбітр. Після подачі з кутового Швайнштайгер в боротьбі за враз зіграв рукою, що дало привід призначити пенальті. Грізман впевненим ударом з точки розвів м'яч голкіпера по різних кутах воріт. Другий гол французів став вже наслідком помилки оборони німців разом з воротарем. Спочатку Кіммі втратив м'яч на краю своєї штрафної, потім Погба легко накрутив на квадратному метрі Мустафі і навісив воротарський. Де Нойер помилився на виході, відправивши м'яч прямо на Грізмана. Антуану залишилося вразити порожні ворота. У підсумку два нуль. З нетерпінням чекаємо на фінал, де поміряються силами Португалія та Франція. Легендарний швейцарський тенісист Роджер Федерер вчора здобув свою триста сьому перемогу на турнірах Великого Шолома. Таким чином, Федерер перевершив попереднє досягнення не менш легендарної американки чеського походження Мартіни Навратілової. На рахунку Мартіни було триста шість вікторій на найбільших тенісних турнірах. Федерер є семиразовим переможцем Вімблдону у чоловічому одиночному розряді. За сім переміг також мають Піт Сампрас і Вільям Реншоу. Нагадаємо, вчора Роджер в п'ятисетовому поєдинку зумів зломити опір хорвата Марина Чиліча, таким чином вийшовши у півфінал Вімблдону. Усик і Гловацький зустрілися в Києві. Відбулася прес-конференція, присвячена бою чемпіона світу за версією дабл ю бі о у важкій вазі Кшиштофа Гловацький проти українця Олександра Усика. Це дуже сильний боксер, а решта – дрібниці. Головне, щоб ми обидва покинули ринг на своїх ногах, а переможе найсильніший, сказав Усик. Нагадаємо, що боксери проведуть чемпіонський поєдинок сімнадцятого вересня в Гданську, Польща. В міській раді Житомира обговорили ситуацію щодо перезапуску Д Ю С Ш з футболу Полісся. Вже наступного року в місті має наповну запрацювати новостворена Д Ю С Ш з футболу Полісся Житомирської міської ради, яка має замінити одноіменну спортшколу обласної ради. В міській раді триває робота над редакцією статуту закладу і підготовкою відповідних рішень, які можуть винести вже на найближчу сесію. Попередні проекти рішень і план дій на найближчий час обговорили на робочій нараді, яка відбулася в середу шостого червня під головуванням заступника міського голови Матвія Хренова. Нагадаємо, що сесія обласної ради, яка відбудеться двадцять першого липня, має проголосувати за передачу у власність міста стадіону «Спартак» і адмінкорпусу Д Ю С Ш Полісся. А сесія міської ради планує їх прийняти. Одночасно з цим міська рада має розглянути рішення про створення вже міської Д Ю С Ш з футболу Полісся, яка й отримає на баланс згадуване майно. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регі-, регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Та пам'ятайте, спорт – це запорука гарного настрою та міцного здоров'я.